Всім привіт! З вами я, Тимур. Сьогодні ми поговоримо про моїх родичів. Я вам розкажу. Поставити на це відео лайк і підписку, щоб е, ну, е, я вас розвеселю. Там. Е, В мене всього лиш п'ять підписників, п'ять. Ну, за що мені таке? Е, мої родичі. Мама і папа бе, е, е, зі мною от тут. Е, мама і папа, е, їх з- маму звуть Настя, а папу моєго Саша. Е, е, бабушка з дедушкою, не пам'ятаю як м, дедушка Валера і хтось іще. Е, і ще бабушка з дедушкою. І ще одна бабушка з дедушкою, але їх уже немає, на жаль. Е, Мілана, це моя сестра. Аня теж моя сестра. І Максим теж мій брат. Е, всі ці е, люди це мої родичі. А, і ще е, про прабабушка, прадедушка, я не знаю, хто про, мій прадедушка. Ну, все це мої родичі. Е, і ще одні, навірно, родичі. А, ні, ще немає. А, і ще е, дедушка Валера. А, я роз- м, розказував. І дедушка Даня. Е, якийсь ще один дедушка, але він всіх підставив. Отак на гроші. Одну бабушку підставив на гроші. Е, підставив на гроші. Вибачте, що це. Оце. Тому що Мілана, моя сестра, дивиться оце все. Е, щас. І ще е, він підставив на машину, а це йому дали багато грошей, п'ятдесят тисяч, мабуть. А машину він позичив вам, украв. Ну, коротше, таке. Це всі мої родичі. Все, е, всім гарного дня і всім, ну, всім м, все гарного, всього лучшого. Все, е, пока, зустрінемося в, в завтра или не помню коли. Ну, коротше, пока.